Що сьогодні вам хоче передати ваша ж сила? Хто на етапі розпаковки, хто знайомиться зі своїми здібностями. Давайте ми сьогодні візьмемо підказку вашого внутрішнього я, душі, як хочете називайте, сили своєї. Давайте підказки з глибини вашої душі для вашої розпаковки, вашого просвітлення, вашого духовного розвитку. Як хочете називайте, не знаю, як я назву розклад. Давайте. Підказка вам по вашій розпаковці. Ваш духовний розвиток. Що вас блокує, що вас зупиняє? Можливо, хтось вже просвітлений. А давайте зробимо на три варіанти, тому що мене дивляться різні категорії. Хтось осознаний, хтось на шляху, хтось тільки спить ще. Давайте, перший варіант. Що вас зупиняє? Тень заблуждения. Ошибки, которые необходимо признать и исправить. Освободитесь от заблуждений. У вас багато ложных установок вообще по вашому життю, по тому, як ви бачите світ, по тому, як ви бачите духовний світ, матеріальний світ. У вас багато, багато вас страхів і таких блоків, тінь гріха. Ви думаєте, ви виховані релігією, і ви думаєте, що якщо я піду в духовність, значить я грішна. Грішна, безгрішна, ай-яй-яй! Пора отпустить свої гріхи і прийняти процес очищення. Вам треба в трансформацію, вам треба в зцілення, а ви сидите в страхах своїх, в гріхах своїх. Я така мучениця. А тут мене будуть дивитись люди, які в жертві сидять. Пропрацьовуйте свою жертву і виходьте на свій путь істини. Світ доброти, ісцелення вам треба нести. Вам може снитися бабуся ваша, предок, якої вже немає, яка направляє вас через сни ваш новий шлях. Магія света, яка проявляється через доброту і любов. Не треба бути жорстким практиком чи людиною, треба бути доброю, созидательною, любов і доброту дарувати, дивитись, кому ми її даримо. Тим людям, які не заслуговують цього, не треба. Вам тут треба прийняти в собі тіньову сторону, де я плохая дівчинка, і світлу сторону. В когось перекос більш в жорсткість, я така всім роздаю бумеранги, а хтось буде дивитися, хто навпаки, я свята, я така страждалиця, да, це церковне виховання. От ваша задача в собі поєднати і тінь, і світло, і тільки тоді ви підете в пробуждення. Вообще пробуждення – це вообще шлях до себе. Це вообще понимание, хто я, про що я, вообще, а що я хочу, а що я чувствую. Оце коли ви прийдете до тої точки, що ви живете так, як ви хочете, не в угоду нікому, без засудження, без страху нового, коли ви почнете жити своє життя, оце і є істинне пробудження. Коли ви будете понімати себе з полуслова.
Да, і тоді до вас прийде світ вдохновення, і у вас запустяться круті трансформації, і ваш духовний ріст. Працюйте над собою, виходьте з жертви. Другий варіант, що вас блокує? Тень отрицания. Признайте, что вы долгое время отрицали какие-то аспекты своей личности. Время быть честным с самим собой. Ви багато в собі відкидаєте також тіньових сторін. Тобто я не такий, це такі всі кончені люди кругом мене, але я не такий. Тоді задайте запитання, а чому в конченому оточенні знаходитесь ви? Можливо, токсичність є і у вас, з якою варто попрацювати. Ви тут отрицаєте багато якихось, можливо, подій, обвинувачуєте в якихось негараздах всіх людей, але не дивитесь вглиб себе. Путь темных. Ви засуджуєте темних людей. Важно осознать и не бояться темных аспектов своей жизни. Ви отрицаєте темні якісь моменти, темні делишки свої, темні делишки ваші в прошлій житті ви не приймаєте, темні делишки, де ви десь не по справедливості себе вели по відношенню до інших людей. Ви засуджуєте темних, там, умовно, людей, які там в темній магії і так далі, кажете, ай-яй-яй, це гріх. Ви багато отрицаєте того, що вам підсвічують інші люди. Тут чітко видно, що інші люди вам підсвічують, що у вас не гаразд з вами. Ваша задача подивитися і проаналізувати, що людина дзеркалить мені. І задача магия света. Ваши способности к магии начинаются просыпаться. Используйте свет, чтобы творить добро и создавать чудеса. Тут в когось пробуджується активна сила, ви це можете бачити, відчувати, але ви відкидаєте темну свою частину. Коли ви відкидаєте темну свою частину, повірте, ви не прийдете до істинного пробуждення. Не прийдете, тому що ви наполовину йдете туди, а половину темну свою частину душі ви відкидаєте. Тобто ви частину себе запакували, батьки ваші запакували. Ваша задача попрацювати своїми тіньовими сторонами і прийняти себе для того, щоб ви стали цілісним. І тоді вам магія світла вашого буде відкриватися. І світло любві. В кого нема любові, зверніть на це увагу, тому що ви в партнерстві граєте тільки хорошу дівчинку. Я така хороша, ля-ля-ля, тр-ля-ля-ля. А потім вилазять ваші демони наружу, і тоді далі скандали, розводи, розслідування, любовниці. Оце вам і партнер ваш підсвічує. Ви не приймаєте тінь, тому вам посилають в життя тих людей, які підсвічують вам тіньові сторони. Вони вас бісять, вони вас придають для того, щоб ви прийняли себе цілісну. Блядь, я теж така, я теж можу послати нахер, я теж можу предати. Но коли ми це в собі приймаємо, але це таким шляхом не йдемо, не придаємо, не робимо больно іншим людям. Оце і є світ пробуждення.
Зрозуміли, да? Хто зрозумів, то зрозумів. Хорошо. Працюйте над своїми тіньовими сторонами. Третій варіант, хто загадав, світ гармонії. Ну, тут ви в мене в дзені, в балансі. Тут хтось вже більш таких пробуждених. Отак і пішло мені. Перші ті, що ще сплять, другі вже трошки просинаються, а треті ті вже, хто проснувся. Світ гармонії. Время восстановить баланс в житті. Тобто працюйте в тому напрямку, щоб збалансовувати свій стан, щоб не западати там умовно в агресію або тільки в служіння якесь. Тут же будуть по третьому варіанту дивитися ті, які навчилися в потоці. Світ в мгновенні, отак як я. Коли мені йде потокова інформація, я прибираю зачухане, я все кидаю, сідаю записувати. Тому що поток йде, і якщо я тут і зараз не сяду, це не запишу, все, поток я просрала, інформацію я просрала. Тому ви тут в мене на правильному шляху, гармонізуйте свій внутрішній стан, працюйте своїми чакрами, поєднуйте матеріальне, духовне. Тут може бути, що ви вже в просвітлення пішли, а ще проблема у вас з заземленням, у вас проблема ще з матеріальним світом. Наладжуйте, пропрацьовуйте блоки, страхи, родові історії для того, щоб і нижні чакри у вас хорошо працювали, і верхні. Тобто ви більш займаєтесь духовними практиками, да, там, розвивання духовне, духовний ріст, кожного свої інструменти в роботі, але ви займаєтесь верхнім потоком, а нижнім не займаєтесь. А для того, щоб бути в балансі, треба вчитися, знаєте, в порядок приводити і земні справи, і духовні справи. І тоді вам класно відкриється поток. Тут третій варіант супер. Супер. Тайна силы вам відкриється, источник внутрішньої сили скрыт в тіні. Ви свою силу скриваєте. На сьогоднішній день ви свою силу, свій внутрішній потенціал використовуєте десь на 10-20%. У вас там такий, знаєте, борець, великий гуру-наставник, який може вести за собою людей. Но ви настільки не вірите в себе, і ви свою силу, свій внутрішній потенціал ви ховаєте в тіні. Також працюйте з тінями, розпаковуйте, не бійтесь бути жорстоким. І для того, щоб не бути жорстоким, працюйте з оцим балансом, який я озвучила, да, щоб ви в перекос, в жорсткость не пішли. Тобто тут ви ховаєте свою силу, ви тут мощний, мощний, потужна, древня душа, вона буде дивитися, яка напрацювала свої знання, мудра душа, яка напрацювала свої знання і досвід в минулих втіленнях. Ваша задача ділитися своїми знаннями. Ви можете бути з дитинства такий, знаєте, розумний не по годах, а це все про досвід, а не про цифри в паспорті. От ви вистрадали свою силу, у вас багато мудрості, і ваша задача ділитися цією мудрістю і в перспективі вести за собою людей. Ви тут світ цілителя, ви в мене великий цілитель, який ісціляє через світло, время лічить тіло, ум і душу. Зцілюйте себе, Зцілюйте від різних історій, карми своєї, родових сценаріїв, історій, проклять і так далі. Зцілюйте себе, і ви тут в мене дуже прекрасний практик, моя колега. Може, ви можете бути просто класним масажистом, да, який прям масаж робить, він зцілюючий масаж. Ви можете дати пораду, просто поговорити як психолог. Людина поговорить з вами, і вже у ваших словах є зцілююча енергія. От я зцілюю через свій блог, тому що те, що я говорю, те, що вилітає з мого рота, це вже зцілення. І багато підписників пише: "Я вчусь через ваші відео, я вчуся, я зцілююся, мені легше, як я подивлюсь ваші відео". Це і є про сила слова, яка є зцілююча. Але вона стала зцілююча тому, що я себе трансформовувала, я працювала своїми блоками, страхами. Я себе зцілюю і не зупиняюся, і далі, далі, для того, щоб зцілювати анахату, щоб більше вам світла нести, добра, теплоти, цієї зцілющої енергії. І у вас тут така задача, як цілителя, також зцілювати себе, для того, щоб нести оці, знаєте, руку допомоги тим, хто тому потребує. Вам підказки дала сьогодні ваша душа, ваша сила. Розпаковуйте свій потенціал. Ваша сила чекає, поки ви вже нарешті станете на свій шлях істини, і коли ви вже почнете дарувати і нести в світло любов, гармонію і світло. Наша задача — нести світло, созідать, так як я кажу в своєму блозі, не розрушати, бо у вас магічні здібності, а созідати. Пишіть в коментарях, на якому ви етапі, першому, другому чи третьому, який я озвучила. І хто хоче трансформуватися, запрошую в роботу, пишіть в Директ, хочу на консультацію. Я вам спрогнозую, що ще треба собі пропрацювати, щоб прийти крутого результату і для того, щоб ви класно і легко були і працювали в своїй місії.